Ворог намагався прорвати українську оборону в районі Лимана у Донецькій області. Тиснуть росіяни і у напрямку Зарічного, Тернів намагаються прорватися в районі Переїзного, неподалік Сіверська. Більше про оперативну ситуацію там розпитаю Володимира Назаренка, начальника розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Вітаю вас, пане Володимире. Слава Україні!
Героям слава, добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого включення.
А я буду дуже вдячна нашим глядачам, якщо вони долучаться до збору на FPV-дрони для 4-ї бригади Нацгвардії України «Рубіж». І прошу вас, пане Володимире, поки от наші глядачі заходять, я вже сподіваюся, що вони заходять за QR-кодом, розкажіть, найбільш красномовною для розуміння потреби оцієї саме FPV-дронів є статистика знищених ворогів. Тож діліться нею.
Дійсно, я хотів би передусім подякувати, що висвітлюєте QR-код на збір нашої бригади. Це збір на FPV-дрони. Подяка кожному українцю, який донатить, продовжує підтримувати сили оборони, знайомих військовослужбовців з різних підрозділів, з різних ЗСУ, Нацгвардія, прикордонники, СБУ тощо. Ну і найголовніше, хотів би подякувати тим, хто продовжує нашу бригаду, 4-ту бригаду Національної гвардії «Рубіж» підтримувати. Це важливо. Дійсно, зараз триває збір на FPV-дрони. Це дрони, які є, незважаючи на те, що з кожним днем все гірше і гірше погодні польотні умови, все більше, скажімо так, нічний час, холоди, дощі, тумани, погана видимість, але все ж таки це ті засоби, які, по-перше, ну для мене, як для артилериста, важливо, що вони економлять боєприпаси артилерії, коли виявляється десь переміщення або логістика, або ротація орків по одному, по два, там, в ближній якійсь, на ближній дистанції, тобто кілометр-два від нуля, фактично сіра зона, то набагато доцільніше використати один, максимум два FPV-дрона, які високоточно знищать того орка, який, на жаль, переміщується по тимчасово окупованим територіям, а все ж таки боєприпаси до артилерії, при тому, що ми чітко маємо розуміти, що у ворога вкотре і вкотре їх набагато більше, ніж у нас, то ці от, власне, боєприпаси до ствольної артилерії, далекобійної артилерії, до мінометів використовувати все ж таки по скупченням супротивника. І надважлива задача – це ведення контрбатарейної боротьби. Повторююсь, зараз, ну, знову ж таки, перевага ворога в гарматах, в кількості боєприпасів, в живій силі, в кількості бронетехніки нікуди, на жаль, не зникала. Попри те, що ворог несе тисячні втрати щодня, ледве там уже, от, власне, там вчора, позавчора статистика, майже 2000 щодня вбитих. На жаль, це ці втрати, які На ці втрати ворог готовий іти, і він продовжує тиснути. Тому повторюю свою тезу: FPV-дрони бережуть боєприпаси до артилерії, а власне артилерія Сил оборони працює в першу чергу на контрбатарейну боротьбу, знищуючи ворожі гармати, ворожі склади, ворожу бронетехніку і скупчення сил супротивника в тилах ворога.
Активізація саме на цьому напрямку в районі Сіверська десь більш ніж тиждень тому почалася, коли росіяни здійснили спробу штурму в напрямку Сіверська, механізованого штурму, задіючи бронетехніку на рівні батальйону. Після того, як командувач Нацгвардії опублікував відео, де прошу наших режисерів його продемонструвати, і ми зараз будемо про нього говорити. Я так розумію, що цей штурм багаточисельний з бронетехнікою знову повторився. Розкажіть нам подробиці і як вдалося, за рахунок чого? Я так розумію, там артилерія дуже добре попрацювала, тому що ці навари на танки, як їх називають росіяни, мангали, так, все ж таки не вберегли їх. І дістала артилерія там, де не дістали FPV-дрони.
На напрямку Сіверська ворог не в перший раз і не перший місяць пробує використовувати механізовані колони, скажімо так, техніку. Причому, як ми бачимо, дійсно на відео ворог використовує техніку і в колоні, і танки черепахи, танки, дійсно, як ви сказали, обварені різного роду решітками, щитами, мангалами. Задача таких колон навіть не вести так настільки вогонь, як просто пробивати скрізь інженерні споруди, скрізь мінні поля, пробувати пройти. Дійсно, повторюсь, це не перший раз ворог так застосовує, і це зумовлено в тому числі погодніми умовами ведення боїв, тому що ворог використовує все ж таки техніку тоді, коли в порівнянні з літнім періодом часу, з літньою погодою, ворог в більшості використовував дрібні піші групи до відділення і ставив ставку на високу мобільність, тобто це пересування на мотоциклах, скутерах, самокатах, ну, пішим ходом. Зараз ми розуміємо, що дороги і покриття, і ну, всі дороги розмиті, поля це просто, ну, після дощів, після набагато гіршої холодної, скажімо так, погоди, вони набагато гірше для там мототехніки якоїсь, для самокатів, скутерів. І тому дійсно ворог накопичує техніку і пробує технікою пробивати фактично колонами техніки. Але як це було і рік назад, як це було і півтора роки назад на Сіверському напрямку, та й загалом, в принципі, тенденція по сходу, чим більша колона техніки, чим більше скупчення техніки, тим, скажімо так, ворог несе більше втрати, тому що вона виявляється на відстані в кілька кілометрів, там я не буду називати точно, і відповідно по цій колоні ворога починають летіти і артилерії, і протитанкові засоби, і міномети, і ударні дрони, FPV-дрони, які так чи інакше наносять удари, і ми бачимо ледве не щоденні кадри з різних ділянок фронту на сході, на півдні, як палають ворожі там МТЛБ, БМП, БТР, танки, от, власне, танки Мангали. Але знову ж таки небезпека в танках є ще в тому, що ворог їх використовує не тільки як от такі, от, знаєте, пробивні поїзди з технікою, але й використовує як фактично артилерію. Це вже трошки інші танки, вони не настільки обшиті, обварені щитами, мангалами. Це все ж таки з закритих вогневих позицій. І ворог намагається реалізувати перевагу в боєприпасах.
Щоб таких танків російських ставало менше на нашій землі, я прошу наших глядачів, долучайтеся до збору на FPV-дрони для 4-ї бригади «Рубіж» Нацгвардії. От щодо тактики росіян, Золотарівка, Переїзне зі сходу, з півдня, від Сіверська, з яких росіяни намагаються від населених пунктів прориватися вперед, судячи з мапи Deep State. Дуже схоже, що вони намагаються, як і на інших напрямках, утворити кишеню. А ми говоримо про те, що кількість втрат в них зростає. І є дані розвідки, що за жовтень рекордний показник – 40 тисяч за місяць. Які їхні ресурси? От що відомо про угруповання, яке зосереджено саме в районі Сіверська?
Я не можу достеменно розказувати, в принципі, які угруповання і відомості про супротивника. Це все ж таки є така закрита інформація, але, на жаль, у ворога є перевага в кількості живої сили, це не гірше. І найгірше, повторююсь, попри величезні втрати у ворога, він готовий, на жаль, поки що нести ці втрати. Як би не здавалося, нескінченний ворог, все ж таки, я сподіваюся, рано чи пізно ворог відчує ті втрати і настільки відчує, що просто не буде встигати відновлювати свою боєздатність, відновлювати свої втрати як в оборонному звичайному, тобто лінійній обороні, і вже не буде думати ні про які спроби просуватися вперед. На жаль, ворог заручник того темпу, який він, того тиску, який він взяв. Він тисне системно вже протягом більше ніж року. І чітко зрозуміло, що він має рано чи пізно у нього мають закінчити ресурси чинити цей тиск, але втрати він буде продовжувати нести як в обороні, так і в спробах штурму. І тоді, відповідно, цілими з'єднаннями, я сподіваюся, рано чи пізно ворог почне втрачати боєздатність і почне відкачуватися.
Пане Володимире, перш за все, я дякую вам, як представнику нашої артилерії, за влучність і за службу, а нашим глядачам за те, що доєдналися сьогодні до збору для бригади «Рубіж» на FPV-дрони. Це був Володимир Назаренко, начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан Національної гвардії України.